Добрий день підписникам мого каналу @ОлександрПошукайло. І хочу привітати всіх тих, хто заходить на мій канал. Сьогодні вирішив перевірити ще одне місце. Щуки мені більше поки що не потрібно, тому я вирішив сьогодні покидати на судачка. Кинув декілька прутів на судака, а тим часом зайнявся ловлею бичариків. Бичарики клюють дуже активно, 100% наловить кожен рибалка. Дивіться, як це виглядає. Це за 2 години. Отакий гарний бичок. Тож не сидіть вдома, виїжджайте, все просто. Одна удочка. Отак постучу по дну грузиком. Навіть поплавця немає. Роблю паузу і слідує, як правило, клювання. Ну, поки не захотіло, бо, скоріш за все, виловив дуже багато місцевого бичка. Ну, хочу показати, як воно клює. Роблю натяжечку. Ну, клюй. Ну, за хвилинку воно клює. Не більше. Зазвичай. Може, хижачок підійшов. Тому розігнав всіх моїх бичариків. Не хоче на камеру клювати.
Але процес я показав, тож якось так. За 2-3 годинки півведерця 5-літрового я наловив. Приємно витягати гарних бичариків. О-о-о. Бачите? Тіліпає уже. О-о-о. Отакий красунчик. Опа-па. Все маємо. Отак і ловимо бичків на Дніпрі. Тож, кайфово.